Тут начебто дві дії, які ми можемо зробити з нашої сторони. Перша дія, що віддайте Господу славу, яка йому і так уже належить. Ну, тому що, повторюся, ніхто інший цієї слави не заслуговує. Ми можемо бути вдячними і, ну, в якійсь мірі віддавати похвалу людям, ну, за їхні, можливо, дії, за їхні жертви, за їхні якісь, е, ну, я не знаю, великий вклад, який вони роблять, ну, в нашу країну чи в нашу церкву. Але ми не повинні, ну, якби розмежовувати ми маємо. Розмежовувати те, що хвала, яка ми віддаємо людям, вона не повинна ставати на рівні з хвалою Господа. Що люди, вони не заслуговують на таку велику хвалу, яку заслуговує Господь. Я не знаю, як зараз, чи є такі країни, але раніше точно, коли були імперії, то в деяких імперіях був цілком культ, коли поклонялися імператору, коли там цареві воздавали хвалу як Богові, коли царя возвеличували як Богові. І ми маємо усвідомлювати, неправильне місце займає людина, неправильне положення. Людина себе не може припіднести до рівня Господа і сказати, що я такий сильний, могутній, вся влада і слава в руках моїх і кланяйтесь мені. Ісая, сорок другий розділ, восьмий вірш, говорить, Бог говорить тут: «Я Господь, оце імення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам». Якщо ми читаємо Біблію, досліджуємо, ну, який взагалі в Бога характер, то в Бога є трішки, ну як, не знаю, чи трішки, може й багато, ревності по відношенню до цього питання. Тому що, ну, це несправедливо по відношенню до нього. Ну, уявіть, уявіть своїх дітей, для яких ви все зробили, для яких ви виховали, яких ви вділи, до яких ви проявляли любові і проявляєте і зараз, кучу дарунків для неї робите, все робите для своїх дітей. А діти вирішують за це все дякувати сусідові. А діти звертаються до сусіда. А діти вас взагалі не визнають. А діти вам не дякують. Діти, діти, ну, я не кажу, не прославляють. Але коли ми говоримо про Господа, то це так і виходить. Що діти не дякують і не славлять Господа. Чому Господь так сильно злився на ізраїльський народ, коли вони поклонялися ідолам? Ну, бо тому що все погано, люди взивають до Господа, Господь їм допомагає, Господь милосердний, дає перемоги у війнах, дає їм любов, дає все благословіння. І коли все хорошо, вони роблять собі якогось з дерева тельця чи з золота бика і починають поклонятися йому. Як Богові на це реагувати? Коли його діти розвертаються від нього і кланяються творінню рук земних. Господь говорить, що він своєї слави і хвали не дасть божкам.
У Біблії, коли ми взагалі говоримо про славу, вияв поваги, вияв честі, ну, вдячності так само. Це момент, коли ми визнаємо Божий характер. Ми визнаємо і проголошуємо, що Господь є всесильний, ми в це віримо, ми все приймаємо і ми так хочемо жити з Господом. І Господь категоричний в тому, коли люди починають віддавати Божу славу комусь іншому. І деякі люди сперечаються, чи правильно там говорити славу Україні, чи неправильно. Ну, я про це нічого не писав, якби. Я вважаю, варто вдячними бути солдатам однозначно, нашим воїнам, нашим захисникам, нашій країні варто знаходити подяки, але, повторюся, не прирівнювати славу, яку заслуговує Господь, не віддавати її людям. Повторюся, і коли Господь гнівається на людей, коли люди віддають славу не Богові, то цей гнів є справедливий. Коли Господь так багато для нас робить, а ми дуже часто цього не помічаємо. Ми дуже часто закриваємо на це очі. Ну, і знаєте, можливо, більш за все, це не з нашої вини, тому що ми не можемо побачити все, що Господь для нас робить. Я впевнений, що Господь робить набагато більше, чим ми знаємо. Набагато більше Він піклується про мене, чим я знаю і чим я йому дякую. Я Богові дякую за те, що Він для мене робить, але я впевнений, Він робить більше. Друге, що в тому місці написано було, це те, що принесіть Господу дарунка. Якого ми дарунка можемо Богові принести? Славу Богові принести, наше серце. Дарунок, який ми приносимо Господу, коли постаємо перед Ним, перед Його величчю, святістю, він може включати такі моменти, коли, знаєте, ми проявляємо до Бога послух, ми виконуємо Боже Слово, те, що записано, ми виконуємо Його заповіді, ми проголошуємо Господній характер, Його славу. Але саме головне, мабуть, те, що сказала Юлія Петрівна, наше серце. З яким серцем ми все це робимо? Який дарунок Господу потрібен, крім нашого серця? Господу потрібне наше щире серце, коли ми співаємо, молимося, дякуємо Богові. Коли ми щось, можливо, навіть руками робимо в церкві, вдома, на огороді, Бог дивиться на наше серце. З яким ми серцем йдемо допомагати нашим сусідам, наприклад?
І розбитий дух.
Розбитий чи сокрушений дух. Зроблю зразу протилежне, щоб було зрозуміліше. Господь не любить гордих людей. Люди, які... Господь любить людей, які перед Богом відкривають своє серце, сокрушаються, які перед Богом визнають всю свою слабкість, всю свою потребу, можливо, вину, які перед Богом каються, які перед Богом є щирі. Люди, в яких серце відкрите, сокрушене, вони часто можуть плакати.
Сльози можуть бути, знаєте, можливо, від радості чи від горя, але коли ми говоримо про сльози, які перед Господом, то це сльози тоді проливаються, коли, знаєте, до нашого серця це істина. А я такий грішний, а Господь мене так сильно полюбив. Я не заслуговую, але я стою в Божій милості, в Божій любові. Я не заслуговую стояти і воздавати Богові хвалу, тому що я людина, яка живе в грішному світі. Але через Господа, через Його благодать я маю можливість це робити. Щире, смиренне серце, яке чекає Господь від кожного від нас. Щоб ми не лукавили. Не лукавили навіть не перед людьми, а перед самим собою і перед Господом. Коли ми один на один з Господом. Щоб ми не обманювали себе. Я скажу, що Господа можна по-різному прославляти. Можна по-різному славити Господа. Саме перше і таке очевидне – це те, як ми робили щойно всі разом. Співали. Співали, грали на інструментах. І Біблія до цього нас закликає теж. Псалом дев'яносто п'ятий, перший вірш написано. «Співайте для Господа пісню нову. Уся земля співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіма народами». Цікаво, що псалом, який писали євреї ще далеко до приходу Ісуса Христа, у цьому псалмі все рівно говориться: ви славу Божу по всіх народах розносите. Всі народи хай знають цю славу. Возвеличуйте Господа не тільки в себе. Возвеличуйте Господа кругом. Кругом, де ви є, возвеличуйте Господа, щоб всі люди бачили це. Ну і тут не один раз я прочитав: співайте, співайте, співайте. Є знову, з Нового Заповіту писано. Єфесян, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Розмовляючи між собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи й граючи в серці своєму для Господа. Можливо, хтось замічав, знаєте, ну, коли ви поспілкуєтеся там з братом чи сестрою з церкви на якусь духовну тему, да? Я не кажу там навіть про спів. Коли ви просто спілкуєтеся один з одним, то може бути такий стан душі, що, знаєте, о, я з ним оце поговорив, стало краще. Ми оце про Бога поговорили, чи про якусь духовну, можливо, і проблему. Але ми з ним поговорили, якось стало краще. Біблія нас закликає, щоб ми між собою мали спілкування, щоб ми між собою прославляли так само Господа. Щоб ми між собою і псалми співали, і пісні духовні, гімни, граючи в серці своєму для Господа. Господь з задоволенням чекає, коли наші серця вони будуть сповнені радості, і коли ми цією радістю будемо один між одним ділитися, ну, між віруючими. Але ж і так само, повторюся, і між усіма людьми, які навколо нас.
Ще один псалом, сто п'ятдесятий, третій вірш. Про інструменти. Біблія закликає: хваліть його звуком трубним, хваліть його на арфі, на гуслах, хваліть його на бубні, хваліть танцем, хваліть його на струнах та флейті, хваліть його на цимбалах дзвінких, хваліть його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Все, що має дихання, хай хвалить Господа. І знаєте, такий приклад. А тварина, яка просто живе, вона своїм життям показує славу Господу? Звісно, показує. Біблія закликає, щоб ми використовували, ну, тут перелік різних інструментів, щоб ми славили Господа. Звісно, комусь, ну, може, не подобається, як в церкві грають на барабанах. Деякі церкви е, не приймають таке, в них там немає барабанів. Ну, питань у мене немає. Це просто традиція церкви. Так церква для себе вирішила, і вона так славить Господа. Але я впевнений, що Господь не засуджує, що, тому що одна церква по одному славить, інша церква по-іншому, а десь співають старі пісні, десь співають нові пісні, десь грають так, а десь по-іншому грають. Якщо люди це роблять із щирим серцем, Господу це буде приємно. Якщо люди це віддають всю хвалу Господу, а не групі прославлення, яка так гарно може грати професійно, то слава, якщо це все Господу. Біблія закликає нас славити Господа по-різному. Я впевнений, що цей перелік інструментів, знаєте, не останній. Вони записали те, що вони знали, те, що вони мали, які інструменти вони записали. Зараз стільки інструментів різних музичних. Я думаю, всіма інструментами можна славити Господа. Написано навіть, що хваліть Господа танцем. Другий, оце пункт я визначив такий, що можна славити Бога танцем. Звісно, трішки, може, дивне, ну, комусь вдасться. Ми не практикуємо таке. Але є церкви, які так, ну, практикують. Я зачитаю ще один псалом, сто сорок дев'ятий, третій вірш. Нехай славлять ім'я Його танцем, нехай вигравають для нього на бубні та гуслах, бо знаходить Господь уподобу в народі своїм, прикрашає покірних спасінням. Коли люди і танцями славлять Господа, щирими серцями, Господу це приємно. Написано, Господь знаходить уподобу в народі своїм, прикрашає покірних спасінням. Важливий момент, що ці люди мають бути покірними Господу. Я вже казав про щире серце, але тут написано ще про покору. Цей момент теж не всім подобається. Я в якійсь мірі з цим погоджуюсь, тому що інколи люди е, втрачають рівновагу і роблять, можливо, з прославлення, знаєте, якби щось схоже на дискотеку, де вони вже просто, їм подобається пригати, танцювати. Ну, це для молодих людей. Їм подобається пригати, танцювати і я не знаю наміри серця, які в людини. Вона пригає, бо їй подобається веселитися, чи вона пригає для Господа? Не знаю.
Однозначно, однозначно, тому що, знаєте, Біблія нас закликає славити Господа різними методами. І як ми різні люди, то для одних людей вони використовують такий метод, інші люди використовують такий метод прославлення. Я вірю, що Господу це приємно. Знову ж таки, якщо серце щире, якщо серце покірливе, якщо немає ніяких інших намірів у серці, то це все буде во славу Господу. Ми знаємо, що і цар Давид танцював. Не буду зачитувати. Там написано, що він танцював, і не тільки він, а весь народ танцював з ним, коли вони несли ковчег заповіту до скинії. Але і в Біблії там написано, що це не всім сподобалося. Знайшла, знайшлася жінка, яка царю дорікнула, що не гоже царю плясать оце так перед народом. Тому я б сказав би, що треба бути обережним з таким видом прославлення. Тому що люди можуть неправильно зрозуміти, а це може спокусити людей. А це може в їхніх серцях посіяти якесь негодування, якесь недорозуміння, смуток. Тому не варто цього робити. Але якщо це нікого не спокушає, якщо це все щиро во славу Господу, то хай буде. Третій момент, я про природу згадав. Можемо ми славити Бога разом з природою? Спробуйте якось зупинитися, подивитися на навколишній світ, на те все, яке воно створене. Природа, рослини, тварини, небеса, зорі, сонце. Сам факт оцього всього створіння, те, що воно вже існує, це вже слава Господня, яку ми можемо бачити. Але ми так до цього всього позвикали, що, знаєте, все ж таки буденне. Кожний день я бачу ту деревину, кожний день я бачу ту траву, кожний день я бачу те сонце, той дощ. Але коли в нас дощ не йде один місяць, то вже горе якесь, да? Ми вже прагнемо цього дощу, ми вже до Бога молимося за цей дощ. А уявіть, якби сонце зникло. Ми могли б, наприклад, жити, ну так, фантаз... фантазуємо, але якби цього не було. Це річ, до якої ми начебто звикли, але це неймовірне створення Господнє, яке вже славить Його. Звісно, це теж певний такий момент, що не для всіх можливо це. Але я впевнений, через природу теж можна славити Господа. Можливо, для когось це метафори, ну, порівняння, що природа славить Бога, що творіння Господнє прославляє Його. Але насправді, я думаю, багато людей через те, що вони намагаються наблизитись до природи, а вони знаходять Господа. Ну, коли люди... Чому люди йдуть, наприклад, молитися, поститися, десь усамітнюються в горах, в лісах? Вони йдуть від людей, вони йдуть від суспільства в природу. Ну, багато йде в гори, наприклад.
У Біблії є навіть заклики такі про те, що природа славить Господа без нас. Псалом знову, дев'яносто п'ятий, одинадцятий вірш. Написано: «Хай небо радіє, і хай веселиться земля, хай гримить море й усе, що в нім, нехай поле радіє та все, що на ньому, нехай заспівають всі дерева лісні перед Господнім лицем, бо гряде він, бо земля, бо землю судити гряде, він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй. Нехай заспівають тоді всі дерева лісні. Як співають дерева, я не знаю. Але Слово Божого я усвідомлюю, що й природа може славити його. І ще є одне таке саме місце, схоже. Ісая п'ятдесят п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Гори і холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть плескати в долоні, на місце тварини зросте кипарис, тернивий, точніше, тернивий, а замість кропиви появиться мирт, і стане усе Господеві на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться. Що все це стане Господу на славу. Ну, тут порівняння, що замість поганої рослини виросте хороша, виросте красива, виросте корисна рослина. І все це знову ж таки буде во славу Господню. Ще записав один такий момент, коли ми маємо славити Господа, коли ми маємо біль. Ну, я це виокремив трішки окремо, тому що, ну, знаєте, зрозуміло, ми начебто маємо славити Господа завжди, але питання, чи ми робимо це завжди. Коли ми маємо біль, то в ці моменти нам, ну, якось не появляється зразу думка, давай я Богові подякую за щось. У нас не появляється думка, а буду співати і танцювати Господу. У нас появляється зразу якийсь там смуток, якісь негодування, незадоволення, якісь скарги в серці можуть появлятися. І варто зрозуміти, що прославлення Господа – це не завжди тоді, коли нам радісно. Прославлення Господа – це не завжди тоді, коли ми маємо посмішку, і коли все хорошо, і сонце світить. Прославлення не тільки тоді повинно бути. Славити потрібно і в тяжкі моменти, болючі. Можливо, вони будуть несправедливі, але ми повинні славити Господа. Це буде здаватися нелогічно. Ну, за що я буду славити? За що я буду дякувати? Особливо, коли в нашому житті з'являються спокуси гріховні, або коли в нас явна загроза нашому життю може з'являтися. Чи просто на серці душевна пустота, і ми маємо якусь велику сильну потребу, нам тяжко. Як знайти ось це якесь бажання взагалі Богові подякувати, прославити Його?
Ми, ми повинні в ці моменти визнати, що ми якраз в ці моменти, коли слабкі, ми тоді набагато більше потребуємо Бога. Ми набагато більше потребуємо допомоги, сили, присутності. Ми набагато більше потребуємо, щоб Господь явив свою славу сьогодні. А як Господь буде являти свою славу, коли ми не просимо, не кличемо, навіть ну, не дякуємо Богові? Прославляйте Господа, коли боляче, щоб Господь в ці моменти явив свою славу і ваш біль заспокоїв, дав вам силу, підкріплення. Зачитаю місце Писання про апостола, Дії, шістнадцятий розділ, двадцять четвертий. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колодки, а північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. Павла і Силу закували в колодки, ноги, руки, кинули в в'язницю. Я думаю, там неприємно було. Я думаю, там не тепло було. Я думаю, тиснуло на ноги. Може, їх побили ще перед цим. А вони там молилися. Ну, здається, молилися по ньому. А співали. Які ж вони пісні співали? За що вони знаходили Богові співати, славу воздавати, коли в тюрмі сиділи? Вони знайшли момент, за що. І написано, що і ув'язнені, які були інші, слухали. І в цей момент нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, і кайдани з усіх поспадали. Здається, хіба це був доречний час, щоб співати в тюрмі? Здається нам, ну, людською такою думкою, та ні, мабуть, наче недоречно. Але вони співали, вони знайшли причини, за що Богові подякувати. Вони знайшли причини, за що Богові славу віддати. Фізично, мабуть, тяжко так. Але духовно вони знаходили причини, щоб радіти. І я думаю, ця причина була не одна. І тому, коли нам тяжко, нам треба постаратися знайти причину, за що Богові подякувати. За що Богова, Бога прославити. Треба знайти ось ці хоч малесенькі, але промінчики світла в нашому житті. Бо якщо ми піддаємося цьому смутку, болю, печалі, ми почнемо себе нагружати, ми почнемо себе накручувати. Це наше бажання молитися буде тільки падати. Наше бажання шукати Бога, читати Біблію, ну, воно буде тільки падати, тому що ну, все погано, все погано, нічого не виходить, в мене болить, тіло болить, в сім'ї, в сім'ї хтось заболів, на роботі все погано, те не виходить. А Біблія говорить, завжди радійте, завжди моліться. Як це робити? Та, звісно, нелегко. Звісно, нелегко молитися, коли все погано і радіти, але треба пробувати це робити. І поки ви не спробуєте, то як вийде?
Ще один такий момент, він, можливо, схожий, але нам треба прославляти Господа перед битвою. Ну, це формулювання може мати різний характер, перед якою битвою. Коли відбувається духовна боротьба, то клич Господа, прославляй Господа. Коли ти маєш земні випробування, тяжкі часи, слав Господа. Коли людина знаходиться на фронті, коли там вже вибухи, чи повинна вона славити Господа? Повинна. Повинна. Багато свідчень, коли чомусь капелани, а просто люди, які взивають, моляться до Бога на передовій, їх минають снаряди, їх минають вибухи, їх минають кулі. Але, звісно, є такі, що загинуть. Таке життя, що люди помирають. В Біблії написано, є час народжуватися, є час помирати. Але чомусь, коли люди взивають до Господа, то куля мимо пролітає, снаряд падає і не взривається рядом. Треба взивати до Господа і важливо славити Господа у такі часи. Тому що прославлення нашого Господа – це є зброя, яку ми можемо використовувати в духовному світі. Місце Писання про битву, Друге Хроніки, двадцятий розділ, двадцять перший вірш. І радився він з народом, і поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність святості, коли йшли перед озброєними і говорили: «Дякуйте Господу, бо навіки його милосердя». Тобто Ізраїль перед військом поставили співаків, які йшли і славили Господа. А того часу, коли зачали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових і Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли були проти Юди, і були вони побиті. Прийшли, прийшло чуже військо на Ізраїль. І здається би, ну треба ж армію збирати, треба коней готувати, треба зброю надягати, списи гострити. Вони це все готовили? Готовили. Але перш за все вони на Бога уповали і поставили перед військом співаків, які співали Господу. Ну і написано, що Господь віддав ворога в їхню руку, і вони перемогли. Коли в нас починаються битви, нам теж варто співати. Чи духовна це битва, чи фізична це битва. Треба славити Господа. Тому що коли ми славимо Господа, ми закликаємо Його славу бути тут, зараз, серед нас. Прославлення, теж так цікаво записав, є духовною нашою стратегією.
Бог діє, коли народ славить Його. Ну і саме головне, останнє, як славити Господа. Славте Господа всім своїм життям. Нашим життям. Нашою поведінкою, нашими словами, нашими діями, можливо, нашими думками, тому що Господь наші думки знає, бачить. Те, як ми говоримо до дружини, до чоловіка, як ми ставимося до наших дітей. Наша поведінка, коли ми проявляємо славу Господню і любов Господню, то вона ж показує Бога через нас. Як Господь являється на цій землі, якщо не через своїх дітей? Є, звісно, ситуації, коли Господь явно комусь там ві сні прийшов, чи раптово там, як Павлу, можливо, з неба засяяв. Але дуже-дуже багато Бог являється через своїх дітей. Через своїх дітей Він проявляє свою любов, свою славу, свою велич. Тобто те, як ми живемо. Ніщо так не прославляє і не величає Бога, і не приносить йому стільки слави, коли ми постійно перебуваємо в Господі і показуємо святість нашого життя. Ну, але знову ж таки, це все з Господом. Знову ж таки, це не наша заслуга, а Господня заслуга. перше Коринтян десять тридцять один. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе робіть на Божу славу. Наже їсти, Писання закликає, робіть це на славу Божу. Як їсти на славу Божу? Чи як пити на славу Божу? Подякуйте. Да. Але я теж думаю, варто мати якийсь здоровий глузд, що коли ми в гостях на застолі, то не гребсти все собі і весь стіл заїдати зразу, щоб все розліталося, заїстися. Ні. Це вже правила етикету, знаєте, такі елементарні. Прославляти Бога через наш послух і через наше побожне життя. Це найвища форма прослави Отця. І в той же момент це найскладніша форма. Це саме складне, тому що ми можемо знайти силу поспівати і подякувати під час битви. Ми можемо прийти в церкву і зараз, як ми всі робили, співали, і будемо ще раз співати. Нічого складного. Але саме складне прославляти Господа своєю поведінкою. Постійно. Постійно пильнувати над тим, чи наше життя славить Господа, чи ні. Отже, чи потрібно церкві прославляти Бога? Або чи потрібно церкві співати просто? Та, звісно, потрібно. І воно потрібне не лише сьогодні, в неділю, коли в нас зібрання. Да? Слава Божа не обмежується одним днем чи однією людиною теж. Прославляти не обов'язково маючи посмішку чи маючи радість у серці. Інколи це може бути біль, смуток, але це теж може бути прославлення.
І славити Господа – це не лише співати, але всім своїм життям можна показувати, що Господь є добрий, святий, і що Господь в силі змінювати всі наші навколишні обставини, які б вони не були. Не варто недооцінювати і забувати, що наш Бог, Він є всемогутній Бог, і що людині неможливо, те Богові можливо. Амінь. Давайте помолимося за це. Дорогий Небесний Батько, я дякую за милість Твою, Господь, та за славу Твою, яку Ти являєш всій цій землі, Господь, яку Ти являєш всьому народові Твоєму і всім людям, які живуть тут, Господь, на цій землі. Я знаю, що ми всі, багато хто не заслуговує на цю славу. Віруючий, святий чи грішник, але Ти кожному являєш свою славу, Господь. Я дякую Тобі за це, Боже. Благослови наші серця і думки наші, і бажання серця нашого, щоб ми знаходили більше і більше причин, щоб славити Тебе. І щоб ми славили, Господь, всіма можливими інструментами, які ми маємо. Чи то піснею, чи то музичним інструментом, чи то словом, чи то нашим серцем, нашою поведінкою, Господь, але дай нам, Господи, славити Тебе, щоб це було щиро від нашого серця. Дай нам це бажання, Господи, укріпи нас і попровадь Духом Святим, Господь, щоб кожна битва, яка буде в нашому житті, щоб вона, перш за все, була в славі Твоїй, Господь. Щоб ми взивали до Тебе велич Твою, славу Твою і шукали помочі в Тебе, Господь. Ти добрий батько, вірний отець, який допомагає і любить своїм, своїх дітей. Уповаємо на Тебе, Господь, і віддаємо Тобі славу, бо Ти достойний цього, люблячий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.